Соціальна структура Спарти відображала жорстку ієрархію, яка визначала права та обов'язки громадян. На вершині соціальної піраміди стояли спартанці, воїни та правлячий клас, які мали виключні привілеї. За деякими оцінками, спартанці становили лише близько десять відсотків населення Спарти. У той час як періеки, які складали більшість населення, були вільними, але не мали тих самих прав та можливостей, що й спартанці. Ця соціальна група займалася ремеслами, торгівлею та сільським господарством. Ілоти або раби були найнижчим класом у спартанському суспільстві. Вони були примусово привласнені спартанцями та періеками та виконували важку фізичну працю. За деякими оцінками, ілоти становили більше половини населення Спарти. Ці соціальні групи мали обмежені можливості в участі у політичному житті та власності. Спартанці мали право на участь у владних структурах та власність землі, періеки могли брати участь у деяких аспектах політичного життя, але не мали таких привілеїв, як спартанці, та ілоти були позбавлені будь-яких прав та власності. Ця соціальна структура визначала економічний та політичний ландшафт Спарти, а також впливала на її історію та розвиток. Спартанці – це елітний клас у спартанському суспільстві, який відігравав ключову роль у владних структурах та військових справах. Основними рисами спартанців була військова дисципліна, фізична сила та відданість державі. Вони були навчені від самого дитинства твердості та військовим навичкам, що робило їх неперевершеними воїнами. Спартанці мали виключні привілеї, такі як право на участь у владних органах та власність землі. За легендою, спартанців виховували відокремлено від решти населення у військових бараках, де вони піддавалися суворому вихованню та навчанню. Їхнім головним завданням було забезпечення безпеки та стабільності держави. Спартанці також мали право на участь у військових походах та владних рішеннях. Це робило їх впливовими та поважаними членами суспільства. За деякими даними, спартанці становили лише близько десять відсотків населення Спарти, але вони мали великий вплив на політичну та військову сфери. Спартанці також відзначалися своєю відданістю та вірністю державі. Вони були готові віддати своє життя за благополуччя Спарти та її ідеали. Ця військова еліта була вважана найсильнішою та найдисциплінованішою у Греції. Спартанці також відзначалися своєю фізичною силою та витривалістю. Вони проводили важкі тренування та вправи, що робили їх непереможними на полі бою.
Ці якості дозволяли спартанцям захищати свою державу від зовнішніх загроз та ворогів. Спартанці також мали великий вплив на політичні рішення та владні структури. Вони брали участь у радах та зборах, де вирішували важливі питання для держави. Їхній голос був вирішальним у багатьох справах. Спартанці також мали власні земельні володіння та могли користуватися різними привілеями, які робили їх багатими та впливовими членами суспільства. Ці привілеї дозволяли спартанцям зберігати свою владу та статус у спартанському суспільстві. Спартанці були символом сили, відданості та військової дисципліни у давній Греції. Періеки у Спарті були вільними громадянами, але їхній статус та обов'язки відрізнялися від спартанців. Вони складали більшість населення Спарти та займалися ремеслами, торгівлею та сільським господарством. Періеки не мали таких привілеїв, як спартанці, але вони мали певні права та можливості. Наприклад, вони могли володіти землею та мати власні підприємства. За деякими оцінками, періеки становили близько сорок-п'ятдесят відсотків населення Спарти. Їхній статус був проміжним між спартанцями та ілотами. Періеки також мали обов'язки перед державою, такі як служба в армії та сплату податків. Вони брали участь у виробництві та торгівлі, що відігравало важливу роль у економіці Спарти. Періеки були важливою частиною суспільства, яка забезпечувала різноманітність та стабільність. Вони також мали можливість брати участь у деяких аспектах політичного життя, хоча їхній вплив був обмеженим порівняно зі спартанцями. Періеки відіграли важливу роль у розвитку економіки та культури Спарти. Вони виробляли різноманітні товари та послуги, що сприяло процвітанню міста держави. Періеки також брали участь у торгівлі з іншими грецькими містами, що розширювало вплив Спарти на регіон. Їхній внесок у культурне життя Спарти був значний, оскільки вони принесли з собою свої традиції та звичаї. Періеки були важливим ланком у соціальній структурі Спарти, який забезпечував різноманітність та економічний розвиток міста держави. Ілоти у спартанському суспільстві відігравали роль рабів та найнижчого класу. Вони були примусово привласнені спартанцями та періеками та виконували важку фізичну працю. За деякими оцінками, ілоти становили більше половини населення Спарти. Їхнє положення в суспільстві було безправним, вони не мали жодних прав та власності. Ілоти були позбавлені свободи та гідності, їхня доля визначалася власниками. Спартанці володіли ілотами як майном та використовували для виконання важких робіт. Це створювало значні соціальні нерівності та відображало жорстокість спартанського суспільства.
Ілоти не мали можливості отримати освіту чи піднятися у соціальній ієрархії. Вони були позбавлені будь-якої автономії та самовираження. Ілоти жили в простих умовах та піддавалися суворому контролю власників. Вони були зобов'язані виконувати всі накази та вимоги спартанців без жодних прав на відмову. Ілоти були використовувані для виробництва продуктів та будівництва, що сприяло економічному розвитку Спарти. Ця система рабства забезпечувала спартанцям високий рівень життя та комфорту за рахунок тяжкої праці ілотів. Ілоти були важливою складовою частиною спартанського суспільства, яка забезпечувала економічну стабільність та процвітання. Їхня праця в сільському господарстві та ремеслах допомагала забезпечувати продовольство та ресурси для міста держави. Ілоти були невід'ємною частиною соціальної структури Спарти, яка відображала жорстку ієрархію та нерівність у суспільстві. У спартанському суспільстві існували значні відмінності у правах та можливостях між різними соціальними групами. Спартанці, як елітний клас, мали виключні привілеї, такі як право на участь у владних структурах та власність землі. Вони також мали можливість отримати військову освіту та брати участь у військових походах. За деякими оцінками, спартанці становили лише близько десять відсотків населення Спарти, але володіли значним впливом у суспільстві. Наприклад, спартанці мали право на участь у радах та зборах, де вони приймали важливі політичні рішення для держави. У порівнянні з ними, періеки, які складали більшість населення, мали обмежені права та можливості. Вони брали участь у виробництві та торгівлі, але не мали таких привілеїв, як спартанці. За деякими оцінками, періеки становили близько сорок п'ять — п'ятдесят відсотків населення Спарти. Їхній статус був проміжним між спартанцями та ілотами. Щодо ілотів, вони були позбавлені будь-яких прав та власності і виконували важку фізичну працю на користь спартанців та періеків. Ілоти становили більше половини населення Спарти та були найнижчим класом у соціальній ієрархії. Їхня доля визначалася власниками, і вони не мали жодних прав на відмову від виконання наказів. Ця система рабства створювала значні соціальні нерівності та відображала жорстокість спартанського суспільства. Взаємодія між соціальними групами у спартанському суспільстві відображала складні взаємовідносини та впливала на економічний та політичний ландшафт міста держави. Спартанці, періеки та ілоти мали свої ролі та функції, які взаємодіяли між собою. Наприклад, спартанці використовували періеків та ілотів для виробництва продуктів та послуг, що сприяло економічному розвитку Спарти. Періеки, у свою чергу, забезпечували спартанців різноманітними товарами та послугами, що відігравало важливу роль у підтримці елітного класу.
Ілоти, як найнижчий клас, були використані для важкої фізичної праці та виробництва, що забезпечувало матеріальні потреби спартанців та періеків. Ця взаємодія між соціальними групами створювала складну систему взаємозалежності та взаємовпливу. Наприклад, спартанці могли використовувати свої привілеї та владу для контролю над періеками та ілотами, що забезпечувало стабільність та порядок у суспільстві. У той же час періеки та ілоти могли впливати на спартанців через свою працю та виробництво, що робило їх невід'ємною частиною економічного життя Спарти. Ця взаємодія між соціальними групами відображала складні взаємовідносини та взаємозалежність, яка визначала функціонування спартанського суспільства. Цікавим фактом є те, що спартанці вважали себе над людьми порівняно з іншими греками, що відображало їхню високомерність та відчуття власної переваги. У той же час періеки та ілоти були позбавлені свободи та прав, що створювало значні соціальні нерівності та конфлікти у суспільстві. Ці числа та статистика відображають складність та різноманітність соціальних відносин у Спарті. Економічний вплив соціальної структури в Спарті був значний і відображався у різних аспектах життя міста держави. Спартанці, як елітний клас, володіли значними земельними володіннями та ресурсами, що забезпечувало їхню високу матеріальну стабільність. За деякими оцінками, спартанці володіли близько вісімдесят відсотків землі в Спарті. Їхня влада та вплив у владних структурах дозволяли їм контролювати економічні процеси та розвиток міста. Періеки, які складали більшість населення, були важливими виробниками та торговцями. Вони забезпечували різноманітність товарів та послуг, що сприяло економічному процвітанню Спарти. Ілоти, як найнижчий клас, були використані для важкої фізичної праці та виробництва, що забезпечувало матеріальні потреби спартанців та періеків. Їхня праця в сільському господарстві та ремеслах була важливою для економічного розвитку міста. Ця система взаємодії між соціальними групами створювала складну економічну мережу, яка забезпечувала стабільність та процвітання Спарти. Наприклад, виробництво олії, вина та інших сільськогосподарських продуктів було важливою галуззю економіки Спарти. Торгівля з іншими грецькими містами також відігравала важливу роль у забезпеченні доходів та ресурсів для міста держави. У цілому, економічний вплив соціальної структури в Спарті був ключовим для її функціонування та розвитку.
Політична організація в Спарті базувалася на соціальних класах і відображала складні взаємовідносини між спартанцями, періеками та ілотами. Спартанці мали вирішальний вплив на політичні рішення та владні структури, оскільки вони складали елітний клас і мали виключні привілеї. Наприклад, спартанці мали право на участь у радах та зборах, де вони приймали важливі політичні рішення для держави. У той же час періеки та ілоти мали обмежений вплив на політичні процеси, оскільки їхні права та можливості були обмежені. За деякими оцінками, спартанці становили лише близько десять відсотків населення Спарти, але вони контролювали ключові політичні інституції. Періеки, які складали більшість населення, мали обмежений доступ до політичної влади, але вони могли брати участь у деяких аспектах громадського життя. Ілоти, як найнижчий клас, були позбавлені будь-яких політичних прав та впливу. Вони були використані для важкої фізичної праці та не мали можливості висловлювати свою думку у політичних питаннях. Ця політична організація на основі класів відображала соціальні нерівності та розподіл влади в Спарті, що впливало на стабільність та функціонування держави. Важливою частиною політичної системи була роль герусіїв, ради старійшин, яка складалася з двох королів та двадцяти восьми старійшин. Ця рада приймала важливі рішення для держави та визначала стратегію у важливих питаннях. Таким чином, політична організація на основі класів в Спарті відображала складні взаємовідносини та впливала на розвиток міста держави. У інших культурах також спостерігалися відмінності у соціальних структурах, які відображали особливості кожного суспільства. Наприклад, у давньому Єгипті соціальна структура була ієрархічною і включала фараонів, священників, чиновників, ремісників та рабів. Ця система відображала важливість релігії та влади у давньоєгипетському суспільстві. У середньовічній Японії соціальна структура базувалася на концепції синтоїзму та самураїв. Самураї відігравали ключову роль у владних структурах та військових справах, що відображало важливість воєнної дисципліни та відданості державі. У середньовічній Європі соціальна структура була розділена на три стани – дворянство, духовенство та селянство. Ця система відображала феодальні відносини та розподіл влади у середньовічному суспільстві. Ці приклади показують, як соціальні структури відображали культурні та історичні особливості кожного суспільства. Цікаво, що у багатьох культурах соціальна структура визначала не лише права та обов'язки громадян, але й впливала на економічний та політичний розвиток країни.
Ці слова та факти свідчать про різноманітність та складність соціальних структур у різних культурах світу. Соціальна структура мала значний вплив на історію Спарти, визначаючи її розвиток та взаємовідносини в суспільстві. Наприклад, спартанці, як елітний клас, відігравали ключову роль у владних структурах та військових справах. За деякими оцінками, спартанці становили лише близько десять відсотків населення, але вони контролювали важливі політичні рішення та владні структури. Їхня військова дисципліна та фізична сила робили їх непереможними на полі бою, що впливало на успіхи Спарти у війнах. Періеки, які складали більшість населення, були важливими виробниками та торговцями, що сприяло економічному розвитку міста держави. Їхня праця забезпечувала різноманітність товарів та послуг, що сприяло процвітанню Спарти. Ілоти, як найнижчий клас, були використовані для важкої фізичної праці та виробництва, що забезпечувало матеріальні потреби спартанців та періеків. Їхня праця в сільському господарстві та ремеслах була важливою для економічного розвитку міста. Ця соціальна структура впливала на історію Спарти, визначаючи її успіхи та виклики. Наприклад, соціальні нерівності та конфлікти між класами, можливо, призводили до напруги та нестабільності у суспільстві. У той же час взаємодія між соціальними групами сприяла розвитку економіки та культури Спарти. Ці динамічні взаємовідносини визначали історію та долю міста держави у давньому світі.